Привітики, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас в новому влозі. Вчора я повернулася з міста Ханой, літала туди на один день вранці. Я полетіла, а ввечері вже повернулася назад. І хочу вам сказати, що я ще раз закохалася в місто Дананг. А, сьогодні я монтую відео з вчорашньої поїздки, з прогулянки містом. Але хочу вам сказати, що от мої емоції, там я згадую, все аналізую. Звісно, місто Дананг набагато красивіше. Так, ну і хочу подякувати всім підписникам каналу. Я вам дякую за те, що ви в мене є. Ви в мене найкраща в світі аудиторія. Ви мене підтримували, ви мені писали приємні слова, які мені було приємно читати. І за декілька днів ваших коментарів назбиралося, не всім відповіла, просто поставила сердечки е, в знак того, що я прочитала ваші повідомлення. Мені дуже приємно, що ви писали, підтримували мене. Е, на каналі все більше і більше додається підписників. І хочу подякувати новим підписникам, е, постійним моїм глядачам. Мені дуже важлива ваша підтримка і ось такий зворотній зв'язок, тому що це дійсно мене мотивує знімати для вас щоденні влоги, ділитися своїм життям з вами, нашими буднями, нашими прогулянками, все, що відбувається в нашому житті. Для мене це дуже важливо, ваша підтримка просто безмежна. Тож, друзі, величезне вам дякую за те, що ви в мене є.
Друзі, хочу порекомендувати вам дуже цікавий канал. Нещодавно я на нього натрапила, YouTube мені його видав в рекомендаціях, я зайшла, переглянула, і мені він сподобався. Називається Катя and Lera Life. Це родина з України, з-під Києва, з міста Буча. На самому початку повномасштабного вторгнення вони втратили все, все, що мали. Переїхали до Нідерландів, де прожили два з половиною роки. Зараз вони живуть в Португалії, налагоджують своє життя, знімають влоги про свою буденність, про своє життя. Так що дуже хочу підтримати Катю і з великим задоволенням дивлюся її відео. Ліра – це її маленька донечка, вона трішки менше, ніж Аліса, тож мені дуже цікаво переглядати. Я знаю, що мої глядачі Люблять дивитися контент наших українок, які знаходяться за кордоном, які виїхали. Тож з величезним задоволенням хочу порекомендувати цей канал. Як завжди, в описі ви знайдете посиланнячко на її канал. Мені дуже хочеться її підтримати, тож сподіваюся, що і вам цей канал сподобається. Переходьте, підписуйтеся і не забудьте в коментарях написати їй вітаннячко від мене.
Стосовно вчорашньої поїздки до Ханою, я туди їздила для того, щоб потрапити в посольство, подати документи на закордонний паспорт для дитини, для Аліси. Мабуть, трішки не до кінця висвітлила цю тему. Тож, поки ми йдемо на каву, друзі запропонували зустрітися та попити каву, я вирішила вам це все розповісти. Для того, щоб подати документи дитини, потрібно було оригінал свідоцтва про народження. В нас його не було. Хто слідкує постійно за влогами, то той знає. Ми дзвонили в посольство, нам сказали, що так як немає свідоцтва, вони будуть робити витяг і цього має бути достатньо. В посольстві так і зробили, зробили витяг. Спочатку вони мені дали квитанцію на оплату в розмірі сорок доларів. Я пішла, я не знала, що потрібно при собі мати долари, що оплата саме в доларах буде відбуватися, тож мені потрібно було знайти або обмінник, або ювелірку. Саме в ювелірних дуже часто можна обміняти гроші. Мені довелося трішки по місту побігати, але я це зробила, знайшла я, де це зробити. А, тож оплатила ці кошти. Коли повернулася назад в посольство, мені сказали, що ще потрібно оплатити е, сам витяг, надання послуг за, за витяг. Це було в розмірі сімдесяти трьох гривень. Я це зробила е, через українську картку, оплатила і надала їм квитанцію. І мене ще раз відправили в банк, і я ще раз бігала, обмінювала гроші. Я, здається, у влозі цього не розповідала, бо час часу у мене не було. Я вже швиденько-швиденько намагалася встигнути все зробити. Потрібно було оплатити консульський збір. Але вже потім і, і заздалегідь мені Женя нібито говорив, що консульський збір за дитину, за паспорт для дитини не збирається.
Але, ну, сказали оплатити, показали мені е, документ, де це вказано. Тож я не стала сперечатися, а зробила те, що мені сказали. Ну, не знаю, чи це правильно, чи потрібно було більше відстояти якось свої права. Але хочу вам сказати, що в посольстві зі мною так досить холодно розмовляли. Я їхала туди з гарним настроєм, з приємними емоціями, і трішки іншого відношення я до себе чекала, ніж я там отримала. Хто <laughs> більш уважний, то, можливо, і бачили в моїх влогах, що я була трішки засмучена, пригнічена, але, ну, є як є. Люди є люди. От, тож, потрібно було мені трішки побігати. Я за день трішки втомилася, але, ну, то таке. Справу я вирішила. Так, здається, це все, що мені довелося оплатити консульський збір в розмірі десяти доларів. Тобто п'ятдесят доларів я оплатила. І що ще? І потрібно було... Е, у мене запитали ідентифікаційний код, їм потрібна була прописка, а, вони робили копію, ну і самі паспорта. Ну і на цьому все. Всі документи подані, тепер залишилося чекати. Сказали, що протягом двох місяців паспорт мають зробити та надіслати на адресу консульства. Тобто через приблизно два місяці мені знову потрібно буде повернутися і забрати паспорт. Ось така історія. Трішки я була засмучена, вже сказала, по якій причині я взагалі така трішки вразлива людина. Тож, не очікувала я, щоб мене там з відкритими обіймами приймали, але й такого відношення до себе також не чекала. Це було досить неприємно, скажу я вам. Не буду розгортати цю тему, бо я думала навіть окреме відео записати, але ось вам сказала, є як є. Так, йдемо на каву, а потім погуляємо трішки по місту, походимо по магазинах, тож у нас такий сьогодні буде релакс дей. Давай, Аліска, відчиняй двері. Ходімо. Hello. М, тут багато смачних тістечок. Різні. Вже якось показувала вам цю кав'ярню. Різних смаколиків, тортиків.
Так, я візьму собі капучино, Женя каву не хоче. Так, і візьмемо баумішки по двадцять тисяч. Вони тут дуже смачні, ми вже брали не один раз. сто три тисячі донг сьогодні нам обійдуться посиденьки в кав'ярні. Так, як завжди, холодний чай і теплий чай. Тут ось, тут з льодом, а тут ось цей тепленький. Поки будемо чекати каву і баумі, поп'ємо чайок. Тут, до речі, можна взяти ще соус собі, мабуть, гострий, не гострий, хто як бажає. Чай це безкоштовно. Так, ми йдемо в магазин, каву попили, поспілкувалися, я розповіла друзям про нашу подорож. Вау, яка тут краса! Зараз вам все покажу. У нас завтра День закоханих, чотирнадцяте лютого. Тож подивіться, яка тут краса. В минулому році я також це все бачила. Це, до речі, з мила зроблені квіти. Дуже гарно. І квіти також не живі, також з мила зроблені. Так, тут ще що в нас запаковані ось такі сердечки, цукерочки. Як це мило. Клас. А я думаю, вам цікаво дізнатися, скільки це коштує. Hello.
Hello.
Uh, how much is?
Uh, how much uh, one hundred and um and uh, number one hundred.
one hundred fifty? Окей. сто п'ятдесят тисяч коштує такий букетик. Недорого. І дуже приємно. Стояти буде довго. Ось такі з ведмедиками. Ну, це, звісно, не мило, це просто іграшки. Також миленькі такі. Thank you. Ось з іграшками також. Там ще бачу також ці квіти є. В минулому році ми коли А приїхали, ми ж приїхали, якого? десятого лютого ми приїхали, ні, сьомого лютого ми приїхали у В'єтнам, Дананг, тож, скажімо так, знову ж напередодні Дня закоханих, то тапок дуже багато взуття, то спостерігала я, що дуже багато квітів ось таких, але мені спочатку тоді здалося, що це справжні, потім я тільки зрозуміла, що не, це не справжні, а лише згодом дізналася, що то насправді мило, що вони не просто штучні квіти, а з мила зроблені. Ну, скажу я вам, що і в Дананзі рух чималенький, але все рівно порівняно з Ханоєм, це ні про що навіть. Так, ну що ж, зайдемо в магазинчик, щось подивимося. Так, зараз я зорієнтуюсь, де жіночий одяг.
А ще отакі.
Ось такий. Давай подивимося.
А?
Так, сімдесят тисяч футболочка, а тут футболочка сорок тисяч коштує. А, це а, знижка там, мабуть. Це ось сорок тисяч. Це дитячий відділ, здається, так? Це великий. На вісім років. Так, тут щось на три роки, тут меншенькі. чотири роки можна подивитися ось таку Аліски. Все рівно буде великою. Так, що тут ще є?
Я вижу.
Тобі нічого не треба?
А чи ось і що
Шорти тобі подобаються? Ось таку футболочку Алісі за п'ятдесят тисяч дон. Тут якась скидка, знижка. Так, розпродаж. Візьмемо, так, Аліса? Давай.
Була у нас така прогуляночка різними магазинами. Це такий, це така частина міста, де багато магазинів з недорогим одягом. Ну, взагалі, я вам вже розповідала, що у В'єтнамі дуже багато одягу, який можна придбати бюджетно. Ми любимо ходити цією частиною, заходимо в різні магазинчики. Оце один із наших улюблених. Тут багато одягу Навіть я не знаю, це брендовий одяг чи це просто підробка і під різні бренди. Тут і жіночого багато, чоловічого, і дитячого одягу. Тут собі багато одягу купувала. Щось зараз вам показую деякі футболочки. Тут, ну, чималенький вибір. Так, ніби здається, що це брендовий одяг, але насправді і не зрозуміти. Зроблено якісно, непогано, дещо поміряла, придивилася на себе, але так нічого сьогодні і не придбала, просто походила по магазину, ну і насправді в мене такої і цілі не було сьогодні щось купувати. Зайшли ще в один магазин, до речі, в цей магазин я жодного разу ще не заходила, завжди на нього дивилася, тому що на вулиці на манекенах дуже гарний одяг і так привертає увагу. Тут дійсно якісний одяг, не досить дорогий, але вибір гарний, мені сподобалися, сподобався цей одяг, дуже було багато цікавих моделей, і якби я ставила собі за ціль щось купити, щось придбати, то в цьому магазині це можна зробити, є такі цікавенькі модельки. Такий у нас сьогодні був день, походити, подивитися. Я собі так нічого і не придбала, але добре, що одну футболочку для Аліси по гарній ціні ми взяли.
У нас виникла невеличка проблемка, у нас перестала, перестала працювати сім-карта, і ми залишилися без інтернету. І насправді я дуже рада, що це сталося сьогодні, а не вчора, коли я була в Ханої, тому що цю сім-карту я брала, а мені потрібен був інтернет. От, то ми йдемо в центр мобільного зв'язку, Мобіфон, щоб її там подивилися. Або проблема з картою, щоб замінили, або ще що. Будемо зараз вирішувати цей момент, буду тримати вас в курсі. А ще, як назло, розпочався дощик. Дрібненький, але дуже неприємний. Вау, оце краса! Оце так в'єтнамці готуються до Дня закоханих. Не чіпай. Це, це цукерки, мабуть, Аліса? Ти бачиш, яка краса?
Але якщо смак в'єтнамський, то краще не купувати.
Оці ведмедики, ну, мені дуже подобаються. Сердечко таке. Боже, яка краса. І тут дуже гарно. Hello! Вау, як гарно! Подобається тобі? Дуже багато іграшок. Ну, це, мабуть, також продають до Дня закоханих.
Ми там проходили щойно, то також були, але дощ розпочався, то їх там накрили плівкою. Так, ну що ж, ми зайшли е, вирішити питання з сім-картою. Мені замінили саму сім-карту зі збереженням номера. Заплатила я за цю послугу двадцять п'ять тисяч донг, один долар, невеликі гроші. І добре, що ж скоренько вирішили це питання. І саме головне, що збережений номер телефона, тому що ми очікуємо деякі посилочки, плюс в консульстві я залишала номер телефону. Ну, всякі випадки бувають, знаєте, можливо, ти залишаєш свій номер телефону заради е- того, щоб в анкеті у них було це вписано, але якщо будуть якісь питання або моменти, мені телефонуватимуть, а сім-карта не буде працювати. То, то я хочу сказати, це дуже добре, що у нас якраз і по дорозі це було. А ще такий момент, ми коли купували цю сім-карту, потрібно було надати паспорт, її оформляли, прив'язували паспорт, і от щойно в центрі мобільного зв'язку мене попросили паспорт. <laughs> Я спочатку дьорнулася достати, дістати свій паспорт, а потім згадала, що коли ми купували, в нас не було при собі паспорта, а був е, у Тані паспорт. І ми просто взяли на Таню, оформили цю картку. Тож, щойно, коли потрібно було зробити цю процедуру, потрібно було надати той паспорт, на який була взята ця картка. Добре, що з нами були друзі, в них був, ну, при собі був паспорт, фото паспорта було в телефоні. І Таня з нами була, бо ще й сфотографувати потрібно було. Ось такий момент, так? Добре, що це сталося сьогодні, бо якби ця проблема сталася у мене вчора в Ханої, мені потрібен був мобільний зв'язок, тому що я, ну, по місту пересувалася, мені карта потрібна була, і інтернет потрібен був в посольстві, і, ну, документи Женя мені ще надсилав, такі як ідентифікаційний код, бо в мене з собою не було, Женя мені переслав. Ну, ще купа різних моментів, але я веду до того, що я дуже щаслива, що це сталося не вчора. Вирішили швиденько, але, але я мала б досить багато клопоту, якби це все сталося все вчора. Отож, наговорила цілу купу, але ви мене зрозуміли, що я мала на увазі. Дивіться, як гарно прикрасили все до Дня Валентина. Вау, яка краса! Hello. Аліса, не чіпай, будь ласка. Oh, no, thank you. I take video <laughs> only, thank you. Very nice. Beautiful. Краса.
Як гарно прикрасили, дуже гарно.
А, ну, насправді я навіть трішечки підзабула, що це в нас уже чотирнадцяте лютого, що це е, День закоханих, тому що, мабуть, була в думках і, ну, в голові тримала, що першочергово потрібно зробити паспорт дитині. Е, якось навіть забула, що в нас наближається чотирнадцяте лютого. Ну і насправді якимось величезним святом це свято не вважаю, але я думаю, що, можливо, на завтра щось цікавеньке і придумаємо. Ми давно вже відійшли від того моменту, щоб дарувати на це свято один одному подарунки, але я не маю нічого проти цього. І завжди радію за людей, котрі це свято відзначають. До речі, мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, чи відзначаєте, чи святкуєте ви День закоханих зі своєю другою половинкою, як за, зазвичай це робите, як цей день проводите. Давайте ділитися цим в коментарях. Мені здається, це гарна ідея, тож з величезним задоволенням почитаю ваші коментарі. Ну, ніби дощик припинився, ми переїхали на нашу сторону міста, бо ми гуляли за річкою там по тій стороні. І в нас тут дощику немає. Ми так нагулялися, що страшенно втомилися. Я ще, скажімо так, і не відпочила після вчорашнього дня. Тож прямуємо додому, а я з вами вже сьогодні хочу попрощатися. Сподіваюсь, вам було з нами сьогодні цікаво. Е, вам було цікаво побачити, які подарунки можна придбати до Дня закоханих у В'єтнамі. Е, ну, сподіваюсь, звісно, що вам було цікаво послухати мою історію, мої відчуття після поїзди, після поїздки е, до Ханоя. Як завжди, чекаю від вас вподобайочки, коментарі. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте, друзі! До зустрічі завтра в новому влозі.